Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це білочка. Вона прийшла до нас з осіннього лісу і хоче показати, як шумить осінь. Але спочатку пропоную вам прослухати цікаву загадку та відгадати її. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкле стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. Скажіть, малята, коли це буває? Так, вірно, це буває восени. Зараз ми з вами перетворимось на слухачів і спробуємо почути, які звуки нам приносить осінь. Подивіться, скільки листочків нападало. А як вони шурхотять під ногами? Давайте разом скажемо ш, ш. Ще раз ш, ш. Інколи восени йде дощик. Як стукає дощик по даху? Кап-кап-кап. Давайте скажемо разом. Кап-кап-кап. Раніше ми з вами говорили, що восени вітер дме сильно. А як дме сильний вітер? Як він гуде? У-у-у. У-у-у. Послухайте ще раз. У-у-у. Давайте разом повторимо. У-у-у. А тепер пропоную вам пограти в цікаву гру «Вгадай, який звук». Вам потрібно заплющити очі та уважно слухати. А потім назвати, який звук ви почули. Наприклад, заплющуємо оченята і уважно слухаємо. Що це, діти? Який це звук? Так, це дощик крапає, вірно. А зараз заплющуйте оченята. Уважно слухайте. Який звук ви почули? Так, це листочки шурхотять під ногами, вірно. А зараз заплющуйте оченята. Прислухайтесь, який звук ви чуєте?
Так, це дме вітер, вірно. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Молодці. Ми почули і сказали багато осінніх звуків. Що ми чули? Листя шурхотить. Ш, ш, ш. Дощик стукає. Кап-кап-кап. Вітер гуде. У. Білочці дуже сподобалось, як ви вмієте слухати та говорити. Вона каже вам до побачення і біжить далі до лісу збирати припаси. Тож до нових зустрічей, малята!